Від Чернігова до Харкова дізнаємося, як харків'яни відзначають День Незалежності в нашої Наталі Білокудрі. Тож, Наталя, вітаю. Як святкує Харків?
Вітаю, Дарина. Святкування Дня Незалежності у Харкові розпочалось біля пам'ятника Кобзареві. Там відбулася церемонія покладання квітів шани до монументу за участю керівництва обласної державної адміністрації, обласної ради та Харківської міськради. Людей прийшло дуже багато, 300 чоловік, всі в вишиванках, з квітами, з піднесеним настроєм. Трошечки пізніше у нашому місті, в центрі, музиканти Харківського академічного театру опери і балету просто на сходах зіграють концерт для харків'ян та гостей, присвячений Дню Незалежності.
Що далі?
В репертуарі композиція українських та зарубіжних класиків. А вже о 15-й годині автопробіг відбудеться від Харківського автомайдану. Люди назвали його «Україна – це ми». На автівках буде патріотична символіка. Ввечері, десь о 6:30 години, патріотичні сили зберуться на марш незалежності. Охорону громадського порядку на місцях проведення заходів забезпечуватимуть більше 2000 правоохоронців. Увесь особовий склад ще з 22 серпня був переведений на посилений варіант служби. Але поки що ніяких інцидентів і провокацій у Харкові немає. Харків святкує і вітають всіх зі святом, бажають мирного неба та щастя всім українцям. Дарина.
Дякую. Наталя Білокудря з Харкова розповіла, як там відзначають сьогоднішнє свято.